Сполучені Штати Америки та інші країни блоку НАТО не будуть втручатися у російську війну в Україні та не збиватимуть повітряні цілі, як вони це робили в Ізраїлі. Докладніше далі. Як заявив міністр закордонних справ Великої Британії Девід Кемерон, на відміну від Ізраїлю, якому Лондон допомагав знищувати іранські дрони минулими вихідними, його держава не може допомагати Україні, щоб уникати, цитую, прямого зіткнення військ НАТО з армією Р Ф. А координатор зі стратегічних комунікацій Ради національної безпеки Білого дому Джон Кірбі наголосив, що йдеться про різні конфлікти, різний повітряний простір та різні картини загроз. Нагадаємо, США та коаліція західних та арабських партнерів збили майже всі сто сімдесят безпілотників, близько ста двадцяти балістичних ракет і близько тридцяти крилатих ракет, які Іран випустив тринадцятого квітня по території Ізраїлю. Реакція була миттєвою, і всі повітряні цілі знищили ще до того, як вони досягли ізраїльського повітряного простору. Водночас Wall Street Journal нагадує, що українці при цьому місяцями просять світ про допомогу від російських атак. Це відбувається на тлі посилення російських ударів, зокрема по енергетиці, і на тлі того, що життєво необхідна допомога з боку США залишається в Конгресі у глухому куті. А нещодавні затримки з наданням допомоги з боку США підбадьорили Росію, яка відвоює територію у менш озброєних і виснажених українських військ на сході країни. Звичайно ж, українські офіційні особи утримуються від прямої публічної критики політики США, побоюючись виглядати невдячними за підтримку Вашингтона. Проте колишній посол США в Україні Джон Гербст, коментуючи ситуацію, не стримував себе. За його словами, президент Джо Байден наляканий постійними ядерними погрозами Путіна і нагадав, що Америка була, є та залишається могутньою ядерною державою. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.